Слава Богу. Ніч над містом розправила крила, мирним сном Вифлеєм спочиває, і могутня нічная сила всеволодарка ніч покриває. Все поглинуте тишею ночі, все навколо спокійне, байдуже. Всі заснули, хто хоче і не хоче, та не сплять в полі декілька мужів. Пастухи, що отари пильнують, не заснули знаменної ночі, тож побачать вони та почують ті події великі й пророчі. Пастухи не пани й не підпанки, раптом сяйво побачили в полі, серед ночі, далеко до ранку, бачать, ангел спускається долі. А з ним військо з небес незліченне, пастухи чують славу та співи, бачать ангелів кількість численну і злякалися страхом великим. Не лякайтеся, ангел промовив, я вам радість велику звіщаю, бо Месія Спаситель сьогодні народився в Давидовім краю. Не було йому міста, місця в палатах, не знайшлось йому місця в гостині. Пастухи поспішили шукати і знайшли його в яслах на сіні. В сповиточку дитятко лежало, над ним мати та Йосип стояли. Пастухи їм усе розказали і всі разом Отця прославляли. Обіцяв Бог Месію послати, обіцяв Бог спасіння дать людям, а коли, це ніхто не міг знати, тож чекали, коли він прибуде. Як прийшов, то свої не признали, його ждали із царського дому, з Назарету ж царя не приймали, і так гірко програли на тому. Різдво відзначаєм сьогодні, двадцять довгих століть проминуло, та не скінчилась милість Господня. Бог не хоче, щоб люди поснули. Бог спасіння в Христі посилає, Бог запрошує кожну людину. Хто Христа в своє серце приймає, той повік не помре, не загине.
Знову прийде у славі Спаситель, хоч пройшло вже дві тисячі років. Ось на хмарах гряде Визволитель, ось вже чути легкі його кроки. Він на землю прийде не дитятком, народитися в яслах овечих. Він той самий, що був від початку, царський одяг у нього на плечах. Він тепер не слуга й не учитель, не страждалець в гріховному світі, цар царів і вселенної житель. Він прийде, щоб судить, а не вчити. Над людьми ніч розправила крила. Не ховаймось під крилами ночі, хоч могутня земная є сила, та збувається слово пророче. Скиньмо пелени темні, мерзенні, вириваймось на світло, на волю, бо ж спасіння з'явилось на землю, поєднаймо з Христом свою долю. Перед Богом в гріхах наших каймось, на землі нам нема що втрачати. Від духовного сну просинаймось і виходьмо царя зустрічати. Амінь.